Доброго дня, шановна українська громада, шановне керівництво школи «Мрія», шановні представники духовенства, вчителі, учні. Від імені Генерального консульства України вітаю вас з початком чергового навчального року, Днем знань. Дуже важливо, що сьогодні в ці складні, скрутні для нашої батьківщини часи, тут за тисячі кілометрів від батьківщини ви підтримуєте українські традиції, зберігаєте нашу культуру, розвиваєтесь на шляху до досягнення нашої мети. В цьому зв'язку хотів би побажати учням наполегливості, отримати задоволення від навчання, визначити свою мету і впевнено йти до її реалізації. Батькам бажаю терпіння, вчителям мудрості, всім нам бажаю єдності, здійснення наших мрій і віру в перемогу. Все буде Україна! Слава Україні!
Героям слава!